Гарячі басейни за Радянського Союзу були власністю місцевого колгоспу. Випадково натрапивши на родовище термальної води, тодішні керманичі не розгубилися і облаштували базу відпочинку. Пан Федір працює тут директором понад двадцять років. Йому п'ятдесят п'ять. Він щодня купається в цілющій воді, а тому на власне здоров'я практично не скаржиться.
С первого дня вы как испытаете термальную воду, уже может у вас появиться лечение. Ну, желательно семь-восемь сеансов, так говорим, что через день или каждый день.
Аби забезпечити відпочинок тисячам туристів, у Косині щогодини потужні насоси викачують із землі сорок тисяч літрів води. Система облаштована таким чином, що за вісім годин вода у басейні оновлюється повністю. На території села п'ять свердловин, утім використовується лише одна. Цілюща вода лікує опорно-руховий апарат, захворювання серцево-судинної системи, периферичну нервову, а також бінарну системи. От і пані Валентина із Житомирщини вже третій рік незмінна відвідувачка місцевих гарячих вод. Каже, її лікар здивований результатами.
Багато елементів, такі, які ми нуждаємося в цьому. Ми пішли після этого у своїх врачей, ну, наблюдаємося, і довольно-таки сдвиг есть большой.
Утім, лікарі застерігають людям із підвищеним тиском, вагітним у післяопераційний період, а також за наявності відкритих ран доступ до води заборонений. Медсестра Тетяна на посту. Вона вимірює тиск, пояснює правила поведінки на воді, а ще завжди готова надати першу невідкладну допомогу.
Стараємося з кожною людиною спілкуватися. Коли вони приходять біля мене, я їх питаю про їхні захворювання і тоді даю рекомендації, що чи можна перебувати в воді, скільки можна перебувати в воді. Вимірюємо тиск, стараємося. Ну і я тут всіх бачу, звісно, у вікно, і стюарди в нас дивляться за людьми, якщо щось є, вони зразу визивають, в мене є сумочка, я виходжу, надаю допомогу.
Щодня п'ять термальних басейнів можуть прийняти щонайменше тисячу туристів, однак бажаючих бувало і втричі більше. Приїжджих не лякає ані далека дорога, ані відсутність готелю на території бази відпочинку. У селі можна зняти кімнату, насолодитись місцевим колоритом, домашньою їжею і скуштувати закарпатські вина. Саме за таким сценарієм у Косині відпочивають і три брати із Росії.
Термальный источник больше всего нравится. Но мы были в Берегово, есть с чем сравнивать. У меня давление было, а сейчас полегче стало. Ну и сервис здесь намного лучше.
Термальні води Закарпаття вже здобули хорошу славу. На восьми з половиною гектарах є все, що необхідно для відпочинку. Двістілітня дубрава, зелені ділянки, дитячі майданчики, сучасний комплекс із комфортними умовами. Поруч з тим, для Закарпаття це ще й великий фінансовий вклад. За минулий рік власники термальних басейнів сплатили понад дванадцять мільйонів гривень податку.